В житті кожної людини є такі перехідні періоди, які називаються кризами. І в ці кризи відбуваються з людиною різне. Хтось хоче щось змінити в особистому житті, хтось хоче щось змінити в реалізації. А більшість знаходяться в якомусь ступорі, в нерозумінні, а як далі. І це пов'язано з тим, що ми постійно змінюємося, і саме в такі періоди потрібний, потрібен апгрейд своїх цінностей, свого, своєї мети, знову проявити свої сенси, навіщо я живу, чого я хочу від життя. І от коли людина сама цього не робить, вона відчуває дуже сильну, сильне занепокоєння і не розуміє, куди далі рухатися. До нас дуже часто приходять з таким запитом на гру Лілу, щоб прояснити для себе подальший шлях.